Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: снігопад і зниження температури, як відреагували на них полтавські комунальники. Перша й друга страви і кава. У Полтаві благодійний фонд пригощав малозабезпечених людей гарячими обідами. Допомогти у морози собакам та котам, що не мають домівок, закликають усіх небайдужих зоозахисники Полтави. А тепер про це та інше більш докладно. Пориви вітру, снігові замети і зниження температури. Так стартував цей робочий тиждень у Полтаві. Чи не призвели складні погодні умови до затримок у роботі транспорту? Чи всіма автошляхами міста можна було проїхати зранку і як комунальні служби долали наслідки негоди, розповідаємо у сюжеті.
Хуртовини та снігові замети – так розпочався новий робочий тиждень у Полтаві.
Із 7 годин працюємо, трудимося, працюємо. Остановки, переходи, все подряд.
Зранку не зміг піднятися на гору комунальний автобус номер 38, що курсує за маршрутом «Критий ринок – Червоний шлях». Цей маршрут частково і тимчасово змінили у зв'язку із погодою, зазначили в комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».
Тролейбуси, автобуси всі працюють за графіками по маршруту, за виключенням червоний шлях. Там непроїзна зараз дорога по серпантину. Тому автобус здійснює рух до початку підйому, далі повертається назад, поки не розчистять.
Щодо решти доріг міста, за словами водіїв громадського транспорту, вони у проїзному стані.
Ну, чистять, воно ж погода є погода, ну що чистять дороги, то чистять.
7 утра, ну, раніше, ну, дороги вже були почищені.
Пасажири підтверджують, як для складних погодних умов міський громадський транспорт курсує без затримок.
Для такої погоди то чудово.
Нормально. Я з Росошинців, в принципі, я тільки приїхав. А в Полтаві, ну, вроді бігає, вон тролейбус іде.
Ви звідки добиралися?
Із Дублянщини. Маршруткою їхала. Нормально.
Маршрутка одна просто проїхала мимо Панаса, не остановилась. А я дуже спішу, так що. Ну так тролейбуси вроде нічого ходять.
За даними прес-служби Полтавської міської ради, з ночі 8 січня у громаді працювало 24 одиниці спецтехніки. Трактори з щітками та відвалами і комбіновані дорожні машини чергуватимуть цілодобово. В першу чергу розчищають червоні лінії, маршрути курсування громадського транспорту, під'їзди до критичної інфраструктури, спуски та підйоми.
Прибудинкові території та зупинки цього дня прибирали від снігу 282 двірника. В парках та скверах їх працювало 40. В міськраді закликають водіїв не паркуватися обабіч вулиць і доріг та біля зупинок, щоб не заважати роботі спецтехніки. Як нам повідомили в Полтавському гідрометцентрі, вже 9 та 10 січня опади в області припиняться, проте морози поки що не відступатимуть.
Від сьогодні можна відслідковувати онлайн, де працює спецтехніка на дорогах місцевого значення. На Полтавщині відновив роботу GPS-моніторинг експлуатаційного утримання автошляхів. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Відповідне рішення прийняли на Раді оборони області минулого тижня у зв'язку з численними зверненнями громадян. Як повідомив очільник області, протягом доби на місцевих автошляхах Полтавщини працювали 32 одиниці техніки, нині чергує 21. Задіяні 49 фахівців. Використали комунальники 172 тони протиожеледної суміші. 17 багатоповерхівок і дві школи Полтави сьогодні з 11 години залишилися без опалення. Причина – порив тепломережі. Проте вже у другій половині дня наслідки аварії фахівці Полтава Теплоенерго усунули. Пошкоджену ділянку майже повністю відновили. До робіт залучалися 9 теплоенергетиків та 2 одиниці техніки.
Станом на 17 годину у 17 багатоквартирних будинках та двох навчальних закладах, які розташовані по вулицях Європейська, провулку Токарний, провулку Комунальний, провулку Кустарний та вулиці Олександра Оксанченка, теплопостачання та подача гарячого водопостачання повністю відновлено.
І Полтава сьогодні попрощалася із трьома бійцями, які полягли, захищаючи Україну від російського вторгнення. Це Ілля Цубер, Андрій Тимощук та Євген Андросов. Провести воїнів в останню путь прийшли рідні, близькі та друзі. Якими згадують вони захисників, дивіться у сюжеті.
У Полтаві попрощалися із трьома захисниками України. 41-річний старший солдат Андрій Тимощук народився та жив у Полтаві. Чоловіка мобілізували 1 березня 2022 року.
Доброзичливий, хороша людина була. Останні роки просто що в соцмережах слідкувала за ним. Ну, звісно, шкода. Шкода, Молоді хлопці уходять.
Загинув Андрій Тимощук під час виконання бойового завдання поблизу села Рибне Запорізької області. Сталося це 2 січня 2024 року. Це велика втрата для усіх нас, говорить його однокласниця Юлія Долгошеєва.
Планували зустріч от однокласників. Ну, ми так товаришуємо до сих пір. Тобто у нас такий був дружній клас, всі однокласники сьогодні тут. Наша однокласниця є волонтером, от то вона нам повідомила.
Цього дня у Полтаві попрощалися із 31-річним молодшим сержантом Євгеном Андросовим. Його призвали 1 липня 2022-го на посаду головного сержанта десантно-штурмового взводу. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Молодший сержант Андросов Євген Вікторович, 1992 року народження. Загинув 28 грудня 2023 року під час мінометного обстрілу противником позицій підрозділу поблизу населеного пункту Новомихайлівка.
Провела Полтава в останню путь і 51-річного сержанта Іллю Цубера. Він постав захищати нашу батьківщину 4 березня 2022 року. Командир мінометного взводу загинув 30 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання. Це сталося поблизу села Гришине на Донеччині.
Він попав у наш клас, такий скромний, тихий. Та, знаєте, ми вже привикли, у мене в класі їх було 40 учнів. Він такий наполегливий. От зразу ж подружився з усіма дітками, хорошо навчався. Він міг допомогти з окремих предметів учням.
Усіх бійців поховали на Затуринському кладовищі.
На Полтавщині на залізниці 7 січня загинула людина. Подія сталася неподалік станції Бесідівщина Гребінківської громади. За попередньою інформацією слідства, резервний локомотив електропотяга здійснив наїзд на 47-річного чоловіка. Потерпілий отримав травми, від яких помер на місці. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті, повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша.
За даним фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 3 статті 276 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту, якщо вони спричинили загибель людей. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство.
Безкоштовно пообідали. Сьогодні у Полтаві у благодійному фонді «Карітас» влаштували гаряче частування. Серед тих, кого запросили, особи старші за 60 та інваліди першої та другої груп. В обід входили перша та друга страви та кава. Деталі дивіться у сюжеті.
Олександр Іванович – переселенець з Луганської області. Сьогодні він прийшов до благодійного фонду «Карітас Полтава» пообідати. Про ініціативу гарячих обідів дізнався із телеграм-каналу, розповідає чоловік. Минулого тижня зареєструвався, щоб мати абонемент на їх відвідування.
Це, ну, реально така, хоч невеличка, но допомога. Хоч якась. Зараз мало осталось таких благодійних організацій.
Такі обіди можуть отримати як місцеві, так і переселенці, які підпадають під категорію 60+, або ж особи з інвалідністю першої другої групи, розповідає працівниця благодійного фонду Юлія Грінько.
На даний час ми зареєстрували 100 талонів, тобто 100 людей отримують гарячі обіди. Сьогодні ми розпочали видачу гарячих обідів. В сьогоднішній обід входить суп з курятиною, вівсянка, сосиска і салат зі свіжих овочів, і на смаколик даємо каву.
Отримує сьогодні гарячий обід і полтавка Ірина Черниш.
У нас дитина інвалід з дитинства второї групи, і ми, як пенсіонери з чоловіком. Обіди дуже вкусні.
Таку допомогу люди отримуватимуть близько 3 тижнів – з понеділка по п'ятницю.
Зниження температури стало справжньою загрозою для життя безпритульних тварин. Без тепла, їжі та води собака замерзає вже через 15 годин, а кішка через 6, кажуть зоозахисники. Як врятувати тварину від морозів, дізнавалася наша знімальна група.
Значне зниження температури на дворі стало справжнім випробуванням для чотирилапих безхатченків. Адже для нормального функціонування організму тварини потрібно не тільки їжа та вода, але й тепло, говорить зооволонтер Антон Филоненко.
Сказати, що не так. Зараз такі погодні умови настають, що тварини дуже в важких умовах. На жаль, собачки можуть при такому холоді прожити не більше 15 годин, котики не більше 6. Тому я всіма можливими силами намагаюся їм допомогти і хочу, щоб до цього залучалося якомога більше людей.
Одна із проблем нашого міста, говорить зооволонтерка Людмила Хоменко, це відсутність центрів обігріву для тварин.
На вулиці. Це по-перше, тому що там центри обігріву є для людей, на жаль, немає центрів для тварин.
Вона закликає мешканців міста не бути байдужими до долі безпритульних тварин, особливо під час морозів.
Але це може зробити кожен мешканець. Просто центри обігріву є для людей, на жаль, немає центрів для тварин. Але це може зробити кожен мешканець, відкрити підвали, Відкрити під'їзди. Собака не буде ні на кого нападати, ні на кого кусати. Вона просто зайде собі, відігріється, відіспиться, і далі вона може проводити якийсь час на вулиці спокійно.
Одним зі способів порятунку тварини від холоду може стати власноруч створене укриття для хвостатих, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Робити якісь місця, де тварина може сховатися від холоду. Це може бути якась навіть імпровізована будка або навіть картонна якась коробка. Туди покласти якісь ганчірки теплі. Можна, якщо є можливість, покласти сіно або солому туди. Ну і, як я казав, вже стежити за тим, щоб була їда.
Зважаючи на прогноз погоди, полтавські волонтери заздалегідь подбали, щоб у вуличних собак та котів було що поїсти.
Не так важко допомагати нашим друзям меншим.
Антон Филоненко розповідає, особисто об'їздив місто, розкладаючи для тварин корм. Запрошує і інших долучитися до цієї ініціативи, щоб врятувати якомога більше тварин від смерті.
Я бачив часто, що собаки приходять саме до смітників, тому що вони там можуть знайти їжу. І я вирішив, що якщо я хочу допомогти якомога більше тваринам, то я буду їздити по місцям, куди вони приходять. Тому я об'їздив всі смітники, які я знав. Це було центр, Огнівка, Сади 2, біля інституту зв'язку, і розсипав там корм.
А ветеринари закликають, якщо побачили постраждалого від морозу чотирилапого, відвезіть його до лікаря або до пункту перетримки тварин.
Вона грає на фортепіано, викладає для дітей музику у Німеччині та постійно волонтерить для Збройних сил України. До Полтави завітала відома українська піаністка Антуанетта Міщенко. Із благодійним концертом вона виступила в обласній філармонії, а також побувала в одному із місцевих музеїв, аби оцінити колекцію музичних інструментів. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Це українська піаністка Антуанетта Міщенко. Вона грає уривок зі своєї програми «Новорічна шопеніана». Музикантка приїхала до Полтави з Німеччини, аби дати благодійний концерт в обласній філармонії. Таким чином збирає кошти на допомогу нашим військовим. Каже, свої перші волонтерські мистецькі акції розпочала під час трагічних подій зими 2013 року в Києві.
Активну участь на Майдані я почала Приймати після 1 грудня, коли було побиття студентів, і я зрозуміла, що треба доєднуватися, треба виходити і треба підтримувати свій народ, бо я хочу мирну, вільну країну. Коли вже почалася війна в АТО, я робила концерт філармонії, у Львівській філармонії, де також збирали гроші на допомогу львівському батальйону. І тоді вперше була подія, куди прийшли наші воїни.
Приїхавши цими днями до Полтави, піаністка завітала до художнього музею мецената Віктора Бажана, аби оцінити його унікальну колекцію. Під час екскурсії і сам засновник музею взяв у Антуанетти невеликий урок музики.
Вона сама волонтерка. Вона займається волонтерством, але в Німеччині. Вона, навчаючи діток, популяризує українську культуру. І сьогодні вона, найтяжчі події відбуваються в Україні. Кожного дня такі масивні обстріли, але Антуанета провела декілька концертів, зокрема в Миколаєві, Одесі, Києві. І вчора відбувся концерт в Полтаві. Музика, вона об'єднує, і я переконаний в тому, що це ще один крок до перемоги.
Під час зустрічі полтавський меценат та Антуанета Міщенко домовилися створити на базі музею музичні класи Бажана. Нині при музеї вже працює театральна студія, розповіла театральний директор музею Катерина Єгоричева.
З Антуанетою домовилися про можливість відкриття спеціалізованої студії на базі музею Бажана, де будуть працювати музичні класи, де дітки матимуть змогу навчатися як фортепіанному мистецтву, так і вокалу. З Антуанетою ми домовилися про співпрацю. Я думаю, що наші зустрічі з Антуанетою проходитимуть в режимі онлайн. А коли Антуанета приїздитиме до України, то відвідуватиме музей і даватиме майстер-класи для наших дітей.
Під час візиту піаністки до музею сюди завітали колядники. Усі разом вони заспівали «Радуйся».
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.